У мене просто шок. Подивіться, ось законно офіційно дитину віддають в рабство. Це в Індії. У мене взагалі до цієї на ці особи відношення бо де я не був. Ну коротше пусті. Ну дивіться, як ця дитина сопротивляється, і вона нічого не може зробити. І якщо там наша дитина десь може щось батькам видати, мені то не нравиться, чи то не нравиться, чи айфони того цвіта, чи в Європі навіть можуть позбавити батьківського права, бо дитині щось в європі не сподобалось. Дивіться, теж це бред. Дивіться, що робиться в Індії. Просто дитину беруть, законно віддають в рабство, ще й всі радуються, бо типу, традиції соблюдаються, бо все. от... Ну от як залежить твоє життя від того, як прошитий твій мозг, з чим ти жив, чим тебе напихали, яку пропаганду в тебе засунули? Вражки ж теж накачані пропаганди. Вони ж вірять, те, що вони роблять Ну правильно, так і треба, що то Україна думала, НАТО ля, -ля, -ля Представляєте? Ось і Індія, дивіться, напихали їх чим-то. Своїми якимись переконаннями і так далі, незважаючи на те, що телефони ж це ж на телефон знято, значить у них інтернет є, значить вони плюс-мінус розуміють, де вони живуть, в якому світі. А, все рівно дитину в рабство видають. Просто треш. Друзі, максимально розповсюдьте це відео. Це має набирати нереальну кількість охоплень, для того, щоб був максимальний розлас. І це дуже поріцало всім обществом. Це, це ненормально, це незаконно, це ненормально, це має бути припинено. Просто припинено. Я пам'ятаю, просто згадайте, коли вас в коледж не по вашому бажанню віддали учитися. Як це могло всю вашу життя переламати, коли ви йшли учитися не туди, де треба, і там свої самі активні года віддали на обучення професії, яка вам не нравилась. Це все, це вже катастрофа. А тут тебе віддають на всю життя, взагалі непонятно куди, на ослі увозя дитиною. Ще й твоя сім'я радувала, що тебе в це здала. Це просто треш. Це має бути припинено.